Чи чули ви коли-небудь від своєї дитини фразу «Мені нудно»? І чи давали їй одразу в руки телефон або планшет? Напевно, не існує в світі ідеальних батьків, які б проводили зі своєю дитинкою двадцять чотири на сім. Але точно не існує ідеальних дітей, які б не мали справу з гаджетами. Але у всьому є межа, і тут важливо зрозуміти, де саме ми її перетинаємо. Тож для початку трохи анатомії. Клітини в мозку людини комунікують між собою за допомогою хімічних речовин, котрі мають назву нейромедіаторів. Дофамін є одним із них, і саме він відповідає за наше задоволення та нашу мотивацію. Ми живемо в світі, де стимулів дофаміну занадто багато, а відчуття задоволення можна отримати, не докладаючи суттєвих зусиль. І телефони є першим каталізатором легкого задоволення, так званий швидкий дофамін. Вчені довели, що дофамін відіграє важливішу роль, коли ми шукаємо або очікуємо задоволення, ніж тоді, коли ми отримуємо це саме задоволення. Ми розробили курс про дофамінову залежність. Це будуть короткі розповіді, в яких зібрані дані всіх відомих на цей час досліджень. Але найголовніше, ви дізнаєтесь, як врятувати себе та свою дитину від цієї залежності. А ще поговоримо про вплив телебачення, відеоігор та усіх цифрових технологій на мозок дитини. Розкажемо, як руйнується мозок від банальної присутності на столі смартфона. Ми розкажемо про розвиток психічних хвороб на фоні цифрової залежності. Знайдемо та розкриємо зв'язок між героїном, канабісом та цифровими технологіями. А ще розкажемо про смачний зефір і про триста тисяч діток, які розкрили нам таємницю екранного часу.